Сьогодні ми завершуємо роботи на першій черзі безбар'єрного маршруту, який Тернопільська міська рада реалізує в рамках проекту «Рух без бар'єрів». Значить, в рамках цієї реалізації першої черги безбар'єрного маршруту нами зроблено влаштування нової пішохідної частини від вулиці Волинської через вулицю Сергія Короля, вулицю Мазепи, вулицю Чумацьку і дійшли ми до вулиці Руської. Значить, в рамках цієї роботи замінено, як я вже сказав, пішохідну зону з встановленням тактильної плитки, що значно спростить пересування маломобільних груп населення. Як ви знаєте, цей безбар'єрний маршрут влаштовувався для того, щоб хлопці-ветерани, які проходять лікування, реабілітацію в одному з лікувальних закладів міста Тернополя, могли безперешкодно дістатися до центральної частини міста. Також в рамках роботи на даній черзі замінено цілий ряд зупинок громадського транспорту, що також покращить сполучення і перебування, скажімо, користування громадським транспортом мешканців міста Тернополя.